Слава Ісусу Христу, мої дорогі цімбори, гості та глядачі нашого каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і нині ми пограємо, або й точно подивимося на топ вісім найслабших країн у прекрасній чудовій стратегії студії Paradox, як Hearts of Iron чотири, вона ж Залізниця С чотири, вона ж Хойка чотири. Низька я хотів би вам показати топ вісім найслабих країн із неосновних. Тобто топ вісім мінорних країн, за яких грати я не рекомендую. І якщо навіть ви рішили пограти за них, то ну, начувайтеся, того що дуже тяжко буде щось досягнути у всьому альтернативному світі напередодні Другої світової війни. Восьма країна, яку я хотів би вам порекомендувати не грати, це країна під назвою Еквадор. Чого на восьмому місці у нас це знаходить, ну тут дуже коротко. У нас демократичний строй у державі, ми можемо, що є один із самих основних пунктів, возродити, відновити насліддя Болівара. Це можна уповісти рішаючу роль зограло, щоб я її поклав на восьме, а не на п'яте місто, того що хоч тут не є фокусу, у нас практично відсутня промисловість, всього на всього чотири фабрики, це із наших других кандидатів дуже доволі таки много. Одна військова структура, два слоти для вивчення, практично нульове вивчення у всіх сферах, немає ні артилерії, ні авіації, ні флоту, немає нічого, лише шеститисячна армія, яка недоукомплектована і оточена такими странами, як Колумбія та странами наших сусідів. На сьомому місці знаходиться страна під назвою як Парагвай, комуністична держава. На сьомому місці вона, як ви видите, замітили з лівої сторони, під портретом нашого лідера, вона їй гарантується право незалежності. Тобто, якщо на нас хтось нападе, то американці нібито під предлогом можуть заступитися за Парагвай, хоча я дуже слабо у це вірю. Але як і з Еквадором, у нас дуже мало вивчення, всього-навсього два слоти для вивчення, але вже дванадцятитисячна армія, дві дивізії, три фабрики, один військовий завод і один великий мінус, чого вона не на восьмому місці, а саме на сьомому місці, то що ми оточені такими странами, як Аргентина, Болівія та Бразилія. Куди б ми не пішли, буде дуже тяжко хоч із бразильцями воювати, хоч із болівійцями, хоч із аргентинцями. Єдине спасає, що Америка нас сохранить, сокотить, і то, що ми є комуністами. На шостому місці ми видимо могучий Непал. За Непал, ну, я би не вповів, що це країна, на яку не слід звертати свою увагу. У нас прекрасний ландшафт для оборони, шістнадцятитисячне військо. У нас практично відсутня промисловість, як і військова, так і, можу повісти, фабрична, громадянська промисловість, дві фабрики всього-навсього. Але єдине, що нас годно спасти, ото якщо на нас нападе там, не дай Бог, Тибет, у нас є гори, з тої сторони ми годні себе захистити, ну але якщо вже нападе на нас Британська Індія, яка, яка буде атакувати нас, то там буде дуже тяжко. На п'ятому місці у нас зосереджений Ємен, країна, яка се знаходить на Аравійському полуострові. У тридцять шостому годі ми оточені такими суперниками, як британці, французи, Саудівська Аравія, Італія, яка готова підкорити Сомалі, Ефіопію та й нашу країну. Ми ніким не гарантовані наша незалежність, у нас всього-навсього дві дивізії, у нас те же саме дві фабрики, одна військова фабрика, країна относительно слаба і безсильна, у нас нейтральний стиль життя і дев'яносто п'ять відсотків до стабільності та десять всього-навсього відсотків до поддержки у війни. На четвертому місці зосереджена країна Бутан. Я ся довго вагав, адже і ця країна практично безпомощна, безхребетна. У нас тут мало ли того, що немає ніякої армії. У нас просто відсутня вона, у нас немає, її точно не буде. Ми оточені Британською Індією, Тибетом. Якби якась країна хотіла до нас напасти, то це було б зробити проще простого. У тридцять шостому годі нас могли анексувати будь-хто. Даже і римо-католики з Ватикана могли прийти і поставити той свій прапор і зробити католицьким Бутан. Ну, ми ся рухаємо далі. На четвертому місці ся знаходить країна під назвою як Султанат Ауса з червоним прапором. Вона має фокуси, що є дуже великим плюсом, але у тридцять шостому годі за неї сложно, но возможно вижити. Вижити мож за рахунок лише фокусу. Хоча і ця країна може би мала бути на сьомому місці, восьмому, адже фокуси тут порішали, но най буде вже в нас на четвертому місці, хай йому грець, не будемо ніч міняти, най ся встає так, як є. Тим не менше, є чотири дивізії, непогана таки армія, але ми оточені уже в тридцять шостому годі під тиском Італії, і що вже затрудняє її каточку. На другому місці у нас знаходить Люксембург могучий. Я думаю, що много кого із вас це не погодить на таку ініціативу, то, що я вам показав, але Люксембург і дійсності безпомощний, того, що якщо не грати там за модифікації, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому годі нас могли те же саме всі, кого, кому не лінь напасти, благо то, що бельгійці та французи являються демократичними країнами, Німеччина, якщо піде по шляху тоталітарної партії німецької ен ес е де а, то вони нас захоплять у тридцять дев'ятому годі доволі таки швидко, і що б ми не робили, там реабілітуватися було б дуже тяжко. Ну, але можемо створити або ж анулірувати Лондонський договор і якось пробувати вж-, виживати в цьому страшному світі. На першому місці у нас знаходить Ліберія. У попередньому топі вона ся теж знаходила на першому місці. Зв'язано з тим, що у нас одна дивізія, немає фокусу, немає перспектив на ніяке практично майбутнє, демократичний режим. Якщо французи чи британці підуть шляхом комуністичного чи націоналістичного, то Ліберія може уповісти її столицю Монрові можуть захопити за три дні, як це не зробила російська е, окупаційна влада у Києві в лютому двадцять другого году. Ну що, мої дорогі цімбори, на сьому наш топ все закінчує. Я радий вам був показати топ вісім стран. Я вже знаю, що помилився з четвертим місцем, то мало бути на четвертому місці султан, не султаната Уса, а на третьому він мав бути місці. Ну, тим не менше, я файно вам дякую за перегляд даного відеоролика. До побачення всім, бережіть себе та хай вам щастить.